У Івано-Франківську, серед туманних гір та старовинних вулиць, ходили чутки про людину, яка зникала щоночі. Місцеві жителі шепотіли, що це був не просто мандрівник, а щось набагато страшніше. Всі історії почалися після того, як Андрій, молодий хлопець з містечка, переїхав до Івано-Франківська на навчання. Андрій був простим студентом, але з часом почав помічати дивні речі. Він проживав у невеликій квартирі на околиці міста, недалеко від лісу. Кожної ночі, коли всі вже спали, він чув звуки з лісу, глухі стогони, гавкіт собак, а іноді й шалене виття, яке, здавалося, розривало тишу ночі. Спочатку він намагався це ігнорувати, але коли його сусіди почали змінювати свою поведінку, стало зрозуміло, що це не просто вигадки. Один вечір, після того, як знову почув дивні звуки, Андрій вирішив піти до лісу, аби дізнатися, що відбувається. Він не очікував, що це стане моментом, який змінить його життя назавжди. Пройшовши кілька сотень метрів від межі міста, він дійшов до темної частини лісу. Вітри шуршали між деревами, а його кроки віддавались луною в глухій тиші. Раптом, з гущавини лісу, з'явилася темна постать. Вона була велика, з неприродно вигнутими кінцівками. Очі блищили червоним світлом, а рот розкривався, як у хижої тварини. Андрій не встиг і поворухнутися, як постать кинулась на нього, він ледве встиг відскочити, і його погляд затримався на обличчі істоти. Це був не звір, а чоловік, з жахливим перекрученням обличчя, з великими, жовтими очима і довгими кігтями. У цей момент він зрозумів, що перед ним перевертень, створіння, яке переходить із людської форми в звірячу кожну ніч. Андрій в паніці біг, але істота йшла за ним, не відстаючи. Його ноги боліли від бігу, але він продовжував, поки не натрапив на стару хижку на краю лісу. Старий чоловік, що жив у хижці, відкрив двері і впустив його. «Ти потрапив на небезпечну стежку, молодий», – сказав старий, сідаючи біля вогнища. «Це не просто міф, у кожному поколінні в нашому місті є один, хто не може контролювати свої зміни.
І якщо ти не хочеш стати його жертвою, тобі треба повертатися до міста до світанку. В іншому випадку ти сам станеш тим, кого бояться люди. Андрій залишив хижу, пообіцявши собі більше не заходити в цей ліс після заходу сонця. Але чутки про перевертня не припинилися. І коли він повернувся додому, за кілька днів його самогубець-сусід знову зник, і всі згадали страшну легенду, назва історії «Слід перевертня Івано-Франківська».